Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Це в нас що? Це в нас Workers and Resources, Soviet Republic. Так, я робив місяців одинадцять тому назад. Намагався робити проходження по ній, записав буквально декілька в серій, вам зайшло, але мене там трохи засрало через те, що це гра за совок, але ні. Я чомусь прогнувся, що зробив я погано, я вважаю, я погано зробив, що прогнувся. Бо це, насправді так кажучи, мало вона пов'язана з совком, окрім самого контексту, то тим більше це гра від е, розробників, які підтримують Україну, хочу нагадати. Хочу нагадати. Які робили окреме доповнення, чисто прибуток з якого йшли на Україну. І ще додатково до цього вони чехи. Типу, це свідомі розробники, які додали українську мову. Типу, претензій я не приймаю. Тому вперед, нова республіка. Ну, просто це свідомі розробники, хороші свідомі чеські розробники. Не бачу жодної проблеми. Тут, <laughs> минулий раз, коли я грав, не було стільки мап, чесно кажучи, ну, типу, я, а, що, з, ось що мені робити з такою кількістю мап? Я навіть не знаю, що обрати. Навіть арабські мапи є, азійські мапи є, вау. Це круто. Але хоч давайте випадкову мапу. Та, по-перше, кількість грошей. Я залишаю велику, щоб не сильно, не занадто сильно напрягатись. Але будемо намагатись виходити в плюс. Реалістичний режим я не вмикаю. Тут скасовують автозакупку і не можна будувати споруди та інфраструктуру за гроші, а мені я поки що хочу з цим пограти. Реакція громадян також. Я, я буду намагатись їх забезпечити усім, але я давно не грав, дуже давно. І, типу, не сильно шарю по цій грі, тому я не хочу, щоб в мене всі одразу виїхали. Електрика, а вже ж! Ні, ось тут повна. Електри... Е, будівлі споживають електроенергію, техніка споживає пальне. Це повністю ми енергетику вмикаємо. Так само я хочу водопостачання та водовідведення увімкнути. Ну, дивіться, громадян та підприємства виробляють відходи, знесення будівель здійснюються демон... здійснюють демонтажні контори. Це також мені підходить. Обслуговування техніки, реконструкція будівель. Річний цикл поки що... Давайте увімкнути. Пожежа середню. О, епідемії, різка змін цін тощо. О, ось без... Тут землетрусу мені не подобається. А ось епідемії і так далі, це можна. Забруднення довкілля буде, система освіти складна. Дітей необхідно навчати у школах, і батьки дітей до шести років зможуть працювати лише, якщо у них можливість дати своїх дітей у дитсадок, це правильно. Злочинність та правосуддя також. Симуляція дорожнього руху давайте складна, так цікавіше. Але я не думаю, що в нас багато буде машин. Дослідження увімкнути. Давайте завжди день. Історичний рік появи техніки, і давайте почнемо з шістдесятих. О, ні, історії, тут історичний рік появи, це воно появляється. А я хочу історично, щоб техніка доступна у роки її випуску. Так.
Не влаштовує. Так. Початкові будівлі. Ой, тут ще... Тут ще клімат обирати треба. А. Давайте все по стандарту, нічого не будувати. Або побудувати міста і дороги. А давайте з містами і дорогами. Ми ж не завіряємось на пустій мапі. Я хочу, щоб це було... Це тайга, тропіки, пустеля або... Давайте помірний клімат. Ой, і завантаження. Словаччина. А, не чеські, словацькі розробники. Але не в цьому суть. Головне, що розробники свідомі, розробники хороші. Жодного зв'язку з руснею в них нема. Так, що ж, ми <laughs> провантажились. Е, об'єктивно, провантаження було довгим. Але так. Одразу хочу покритикувати цю гру, що мене дуже в ній дратує. Це те, що в містах, які створюються автоматично, нема нічого для життя. Ну, типу, це дивно. Типу, не було того, ну, типу, вони мають бути, по ідеї, самодостатніми. А так, по ітогу, більшість з них просто поз'їжджає по ітогу. Ну, і нехай так. Я не хочу торгувати з совком. Ми будемо незалежними, ми не будемо... Ага. В цьому куті совковий блок, значить, в іншому куті у нас чисто західні країни, з якими будемо торгувати. Так, і ага. Авдіївка. Доброго вечора. Мені ось це місце подобається. Є якесь найближче... Ага. Ось до цього кордону найближче... Найближче ось це місто. Діпасров. А, Депісаров. Окей. Я завжди перше чим займаюсь, так це... А, а, необхідне дослідження карти корисних копал. Я не можу просто взяти і знайти, де в нас вугілля. А, а, ось так тепер. Окей, все одно хочу почати з електроенергії. На теплову треба вугілля, на газову треба газ. А, і на все треба дослідження. Я можу фактично зараз тільки газову електростанцію зробити. Ой, газову. Вугільну. Окей. Вугілля. Чи можу я просто ось так наводячись? Я зазвичай вугілля на таких холмиках? Його нема. Може на цьому холмику. О, є! М, І найближче місто ось те. Тобто сюди вести працівників. Насправді кажучи, давайте так, якщо б це було в реальному житті, це не так далеко вести. Типу в реальному житті б така відстань проїжджалась за декілька годин, декілька годин їхати до роботи. Це нормально. М. Куди ти вивантажуєш? По бокам можеш вивантажувати. Давайте спробуємо щось тут зробити. Припустимо, перше так, і друге ось так. Да, витрачаємо гроші на вирівняння, але то таке. І, в принципі, більшість місцевого вугілля, яке тут є, ми видобуваємо. Якщо можете, як ви можете побачити, це прекрасно. Далі, теоретично. Спочатку все запланую. Так, приберу тут відмітку автоспорядження. Далі нам потрібен буде завод із збагачення. І можна навіть якось так поставити, хоча це не рівна поверхня, рівна ось тут.
Ну-ка, давайте ось так. Занадто довге. А можна робити не занадто... А можна тебе скасувати тоді? Будувати якось так. А, так, повертай тут будівництво. І, в принципі, на вирівняння ми дуже мало витратимо. Це в нас є. Це, насправді кажучи, прекрасно. І звідси ми можемо робити наше улюблене вугілля. Ви далі <laughs> поставте так, щоб всіх запитати. Ось так якось. Навіть витрачу гроші на вирівняння, просто щоб більш ефективно побудувати. І теоретично можна далі дорогою. Та іронічна швидкість тридцять п'ять кілометрів на годину. Давайте поки що звичайною дорогою, а потім... А, а вже ж ти тут. Ти тут не прийдеш. Ти не вмієш під ними проходити, окей. Точно? О! А і ти тут ніяк не з'єднаєшся. Чому? Як це? Сюди хоча б з'єднаєшся, дякую. Ха. Якщо теоретично можливо провести. О, то можна і напряму. Прекрасно. Це прекрасно. Ти. Ця шахта з тебе. Без вас дорога буде. Я бачив десь жовте, ось так. Так, це... На це може піти багато грошей. Але, але електрика — це такий необхідний мінімум для нас. Є. І далі від тебе. Хоча б теоретично якось... Опа. Сюди теоретично можеш. Так, тут треба буде зігзагами спускати тебе. О! Там взагалі без зайвого вирівняння. І сюди. Так, а я не, я не знаю, я не впевнений, що ми будемо аж звідси вести, тому що це ще міст будувати. Можливо, я просто тут міні-місто побудую, хоча це, в цьому нема сенсу. Хоча, ось тут дивіться, тут величезна площа для умовного сільського господарства. Тут можна побудувати місто. Або якраз тобою користуватися. Ну, блін, я хочу, я хочу розбудовуватись навколо існуючих міст. Тут, не знаю, тут нічого у вас нема. Працівників сюди вести саме. Тому що, ну, я хочу зберігати ось ці старі міста. Потрібно, потрібен міст, який я побудую, щоб сюди напряму вести. Ой, який хороший міст тролейбусний. Давайте такий найстандартніший міст. Ось так заїзд в місто. З моста. А, а, я знущаюсь. Я міст не так побудував. Занадто низько. Він виходить. Знести. Ось так трохи вище будеш. Ну і їдеш. Ось сюди. Можеш красиво тут вийти сюди. Ну, дорога ж. Е-е. Ось так якось. Окей, байдуже. Так, але є одна проблема, що це все почало працювати. Спочатку має... треба привести сюди електрику. Все одно. Все одно сюди треба привести електрику, щоб запитати вугільні електростанції і запитати тебе. І потім тільки після цього почнеш працювати ти і віддавати назад електроенергію. Тому мені потрібен найближча таможня. Ой, ось це. Як я... Мені треба звикнути до керування. Ага. І звідси... Слухайте, нам все одно сюди вести високовольтну. Так, десять мегаватт. Скільки... Ні, скільки ти максимум можеш виробляти? тисяча чотириста мегаватт годин. Але це не тисяча за один трудодень.
А, двадцять три мегаватта гранична потужність, окей. Давайте так. вісімнадцять. Як я розумію, максимум ми можемо експортувати вісімнадцять. Тобто більше вісімнадцяти нема сенсу сюди вести мережу. Тому ось що ми робимо. А, необхідне, необхідне дослідження. Тобто сюди ми максимум п'ятнадцять виведемо. Напряму? Напряму не проведеться, окей. Зараз будемо розбиратись. Давай сюди. Потім сюди вздовж дороги. Сюди. Для початку підведемо сюди. Підстанція. Вводимо всю нашу напругу в підстанцію. І з підстанції побудуємо тут. Ось тут десь обережно трансформаторний пункт, який я виведу мережу середньої напруги. Якось сюди, сюди і сюди. І буду трохи імпортувати. Так, треба буде сюди тільки вивозити працівників. Я, чесно кажучи, не знаю, як ось тут все буде працювати. Ну, в плані, чи вони не повиїжджають з цього міста. Наприклад, що вам треба? Ось це місто. Окей, давайте для початку тут автобусну зупинку, з якої, ну, зможуть йти тільки так. Тут, якщо я побудую автобусну зупинку. А, дивіться, можна ось тут побудувати. Якщо тут побудувати, то вони дійдуть. Давайте другу. А, ні, ви сюди не дійдете. Так. Це ґрунтова дорога. Це взагалом само по собі погано, тому краще гранітну. Поліпшити до гранітної. Як мінімум той шлях, на якому ми будемо їхати. Давайте тимчасово змінимо з паузи, нехай все побудується. Потім вже будемо трохи думати. Я не пішохідні, дев'яносто п'ять, сто. З ліхтарями. Давайте асфальтована доріжка. Допустимо, тут буде зупинка, чи зможу я якось під тобою провести? Ну, теоретично. Звідси сюди. Так, тут доріжка сюди. Ну, тут сюди доріжка. Давайте звідси доріжка ось так. Нехай вони взагалі не ходять по дорогам. Доріжки дешево коштують. І тепер ще раз перевірка. Пустимо, ось тут буде автобусна зупинка. Є, доходимо усюди. Дивіться, з цієї автобусної ду-, зупинки ось тут, припустимо, побудую, виведу тротуар. Ось так. Сюди тротуар. І ця автобусна зупинка є, перекриває нам все. Наші люди, які сюди приїдуть, зможуть ходити усюди. Так, тепер... Чи будете ви їздити туди? Нам в будь-якому випадку потрібна заправка. Депо автомобільної техніки. Давайте якусь найменшу автозаправну станцію. А, ти тут не побудуєшся. Якось. О, ось тут. Прекрасно. А! Я тут випадково побудував. Знести. Нащо мені дві? Нехай воно все будується. Мені просто насправді цікаво, як ми будемо... Мене дратує те, що ось тут в містах, які будуються по стандарту, не... Нема ні магазинів, нічого такого. Хоча, давайте так, в реальному житті, куди заходив совок, там вони міста були повністю незалежні. Без доступу до питної води, до джерела енергії. Всього вам не вистачає. Чому я не здивований? Ой, давайте зараз не будемо з цим розбиратись. А краще просто навколо цього побудуюсь. Припустимо, ось тут буде місто, і звідси я буду вести людей. Так, дивіться. двісті двадцять, двісті двадцять, чотириста сорок максимум на тебе, тут п'ятнадцять, чотириста п'ятдесят будемо рахувати, і зараз почекаємо, поки ти забудуєшся. І максимум нам треба п'ятсот працівників максимум. Тобто, великі житлові будинки. Ой, як хорошо, що все інше треба досліджувати більшість всього. сто п'ятдесят сім. На тебе п'ятдесят. Ой, як. Як хорошо. Ой, ти жахливий по якості. Я хочу побільше якість, і найкраща якість в тебе. Але так вийшло, виходить, що в тебе всього вісімдесят дев'ять людей може жити. Ну я ти вісімдесят сім. Ти не в рази гірше. А якість при цьому хороша залишається. Тому давайте вас. Я порахував десь п'ятсот в ідеалі. Тобто п'ять таких будиночків. Давайте зробимо таку. Я б хотів міні-вуличку якусь зробити. Ось так, щоб позаду тут йшло, йшла дорога. Ось так, раз, два. Тут по центру зробити все, що для них треба. А знаєте що? Блін, вже час закінчувати це відео. Дивіться, я в цьому відео зробив саме виробництво. В наступному відео ми заплануємо перше наше місто, з якого у нас працівники будуть їхати сюди працювати. І воно загалом виходить все прикольно, мені подобається. Мені подобається. Так, ну і хочу нагадати, що по посиланню в описі ви можете знайти та придбати мою гру. Симулятор України, вона прекрасна, вона крута, мені подобається. Мені справді, мені самому подобається в неї грати, тому я її і рекламую в кожному відео, тому що вона крута. Коштує вона всього сорок вісім гривень, або з ді ел сі за США за шістдесят п'ять. Коротше, посилання на неї в описі. Також дякую всім, хто подивився це відео. А особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам. І виходить з відео, якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!